Знаєте, що мені сьогодні написали хлопці з Покровського напрямку? Крістіна, не треба виплакувати донати. Не треба, нам соромно, тому що ти це робиш для нас. Люди, чому хлопцям зараз соромно за те, що я прошу у вас хлопцям на автівки? Чому хлопцям соромно, чому іншим людям не соромно? І знаєте, що хлопці написали? Якщо така доля в нас, то ми загинемо. Не треба виплакувати, не принижуйся перед людьми. Їм смішно, вони не знають, що тут відбувається. Люди, невже ви не розумієте ситуацію, яка зараз склалася на Покровському, на Куп'янському, на Константинівському, Дніпропетровському, Харківському, Сумському, Херсонському, Запорізькому напрямку? Люди, там пекло. Ворог зараз не щадить нікого, цивільних дідусів, вибачте, на Куп'янщині з білими полотенцями, дронами знищив. Разом з тваринкою. Цивільних, які повертались з Покровського напрямку, хотіли вийти на Дніпропетровщину, ворог знищив. Інші напрямки, така сама ситуація. Наших військових, які навіть здаються з евакуації в полон, вбиває, розстрілює і просто так залишає на землі, на траві. Навіть нема змоги їх забрати. Це зараз повторюється, знаєте, як в Авдіївці було, що хлопці, коли реально тікали з міста, казали, ми тікали по трупам, ми нічого не могли зробити. Там страшнюче пекло, люди, будь ласочка, не прогортуйте такі відео, коли волонтери просять вас про допомогу на нуль. Будь ласочка, донатьте, коментуйте, репостіть, робіть що-небудь. Дякую всім за увагу, дякую всім за максимальний розголос. Я дуже сподіваюся, що ми швиденько допоможемо хлопцям, щоб їм не було соромно. Дякую.